Всім привіт! Так, станочок мій, той, що я гну шнеки, на шнекові щепорізи, ну і не тільки на щепорізи. Так, по, як там кажуть, класика жанра, все по-старому, струбцинками прижатий до столика прес. Донкратик. Мрію коли зробити сюди гідравліку і все цивільно, щоб було. Ну, але сьогодні не про те. Підвищив я трошки точність свого цього гідравлічного преса. Так щось мені прийшла ідея, щоб більш точніше робити витки шнеків, мається на увазі крок. Так як на ЧПУ станках там все задано чітко, тобто він там гне і зразу вертається назад, правильний нажим, і повертається назад усе. Ну, а тут уже вручну то не догнув, то перегнув. В общем, такі є моменти. І, в общем, отут я отак індикаторна стоечка магнітна, я її туди он приклеїв до стінки. І тут до рухомої тут частини каретки виставив індикатора, нажав, скільки мені потрібно, і виставив на 0. Зараз я покажу, як це працює. Отак ось ми нажимаємо, і стрілочка пішла. Пішла, пішла, пішла. І от 0, і ще там плюс десяточку. Отак. І все. І донкратика відпускаю. І так кожен нажим получається абсолютно однаковий нажим. Так як каретка доходить лише до одної позиції. І тим більше це індикатор, він в соточках. Тобто покращення якості витків шнеків, ну, збільшилось відчутно. Так що так можна із такого геть простецького преса, і його можна довести абсолютно там за пару хвилин до дуже пристойної точності. В общем, друзі, кому потрібно шнеки, знаходимо номер телефона під відео. Можливо, я навіть і залишу. Бажано писати на Viber, якщо не виходить, дзвоніть. Витки шнеків є в наявності, так що всім пропоную. Дякую, друзі, всім гарного дня, з святами прийдешніми і наступаючими. Дякую всім, гарного дня, до побачення.